Вправа 509. Відстань між містечками Сен-Жермен і Сен-Антуан дорівнює 12 льє. Із цих містечок одночасно в одному напрямку виїхали Портос зі швидкістю 1 льє за годину і д'Артаньян зі швидкістю 3 льє за годину. Причому Портос рухався попереду. Через кілька годин після виїзду д'Артаньян наздогнав Портоса. Ну що ж, давайте міркувати. Я пропоную спочатку дізнатись, а наскільки буде змінюватися відстань між мушкетерами щогодини. Дивіться, Портос рухається попереду, д'Артаньян рухається швидше. І вони наближаються один до одного з певною швидкістю. Тобто, як її знайти? Треба, якщо д'Артаньян проходить 3 льє кожну годину, а в тому ж напрямку у нас Портос рухається 1 льє за годину, то д'Артаньян буде підходити ближче до Портоса на 2 льє за годину. Записуємо тоді перша дія. Нам треба від 3 відняти 1, і це буде дорівнювати 2. Записуємо в дужках чого? Льє. Це наскільки зменшується відстань між мушкетерами щогодини. Ну добре, тобто ми знаємо, що щогодини відстань між ними зменшується на 2 льє. Ну добре, а на початку, так як відстань між містами дорівнює 12 льє, то відстань між ними було 12 льє. То щоб знайти час, нам треба відстань поділити, власне, на ці 2 льє за годину, на швидкість. Отже, записуємо тоді друга дія. Тобто нам треба 12 поділити на 2, і це буде дорівнювати 6. Пишемо в дужках чого? Це час, годин. Записуємо собі час, через який д'Артаньян наздожене Портоса.
Так. Ну що ж, ми дізналися, що це трапиться через 6 годин. Записуємо відповідь. Отже, 6 годин. Ну що ж, ось і ще одна задача на відносність руху. На цьому вправу завершено.